Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні готую зупа, супа, горох маш або машхурда, хто як називає, так як свята наші всі пройшли, і нам хочеться щось їсти таке а, легеньке і прочищати свій желудок, тому що за наші свята наш желудок трошечки піднагрузився. Дивіться, як я його готую. А також не забувайте підписуватися на мій канал, нажимайте подобайки, перекидайте моє відео своїм друзям, знайомим, діліться моїм рецептом. Смачного! Варимо суп. Щоб добре получився наваристий суп, нам треба зварити добрий бульйон. А якщо у вас є така курочка, гриль, якщо у вас, то не викидайте костомашки. Костомашки ми зараз всі зберемо і будемо варити. Значить, першим долом я зараз заберу все м'ясо і знімемо шкірочку. І, значить, знімаємо шкірочку. Шкірочку ми не варимо, просто її знімаємо. І розбираємо курочку. Я її купив всього за чотири дев'яносто дев'ять. У нас такий є магазин, Costco називається. чотири долари і дев'яносто дев'ять копійок. Розбираємо м'ясо, забираємо все м'ясо. І тоді будемо костомашки кладемо їх прямо в каструльку. Я поставив водичку, зараз будемо її наварувати. Наварувати цей бульйон. Знімаємо шкірку. Якщо ви не берете, наприклад, купили, значить, гриль, курочку, і ви не будете, не збираєтеся варити суп, то тоді все-напросто можна костомашки всі забрати, положити в кульочки, положити в морозиловку. Тоді, коли ви збираєтеся варити, значить, цей бульйон, винімаєте суп, винімаєте ці костомашки з холодильника, не викидайте. І все. І тоді кладемо каструлю і варимо так само, як і зараз. Зараз все почистю. Значить, стільки в мене вийшло костомашок. Це, виходить, м'ясо, дві грудинки. В мене можна робити всякі салати. А це м'ясо поробимо і поріжемо, або будемо робити бутерброди. Таке щось будемо їсти. І таку шкірочку. Шкірочку я цю викидаю. Ми не їмо таку шкірочку, тому що е, вона не дуже полезна. Цю шкірочку їсти, тому я її викидаю. Значить, наші костомашки беремо, зараз кладемо в каструлю. Вигружаємо костомашки в каструлю і будемо варити приблизно сорок хвилин. Якщо можете час, можна годину цілу варити. Вона не мішає. Все сюди, хай вариться.
Можна додати водички ще. І все, накриваємо кришечкою. Як закипить, збавимо вогонь. І можна положити ще цибулинку, якщо можна. Бульйон закипів, збавляємо вогонь і залишаємо на сорок хвилин приблизно, час, одна година десь. І хай собі наварюються наші костомашки, щоб вони наварилися. А також можна сюди ще додати таку ще пів цибулини великої, так крупно нарізану. Хай натягується, буде дуже пахнути, тому що ми не варимо бульйон, ми варимо суп. Тому, коли варимо бульйон, то тоді можна додати сельдерей, морквинку можна додати, цибулинку, посолити, поперчити. І тоді можна цей бульйон в кінці, як вже звариться, залити в баночки і поставити просто в холодильник. І він зберігається десь приблизно дві хвили, дві неділі. Можна тоді просто сюди просто вилити в каструлю і варити якийсь суп. Мівіну можна заварувати, можна борщ варити, все можна. Наш бульйон вже готовий. Зварилися наші костомашки курячі. І все, просто виймаємо їх із каструльки. Можна їх об'їдати, якщо хочете, а можна просто їх викинути. Так як вони вже відварені. І стається в нас вже такий гарненький, зеленуватенький такий бульйончик. Дивіться, який наваристий. Сюди ще можна додати, як я казав, вже сельдера, можна додати е, морквинку, це ще цибулинки, і як звариться, і тоді можна в баночки розлити, і дуже добре потім його е, варити, бо якийсь там суп або бульйон із цього вже такого бульйону. Тоді я, я додаю сюди промитий горох маш або боби манго. Манг, так називається. Це, можна сказати, це тільки два стаканчика я кладу, по п'ятдесят грамів. Це індійські більше, їх вирощують в Індії, ці боби, це горох маш. І тоді його просто кидаємо, його треба варити тридцять хвилин. Зараз я промию і буду і покладу туди їх. Промитий а, горох маш, боби манг, десь два сто грамових стаканчика сюди. І варимо його тридцять хвилин, тридцять п'ять сорок. І все, закриваємо кришечки, хай вариться. Добавляю середню цибулинку нарізану, отак. І кидаю, поки вона ще вариться. Хай вариться.
Пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин. Наш маш проварився. Добавляємо одну стаканчик рису промитого і сто грамовий стаканчик. Тоді додаємо нарізаний отак моркву. Зразу все додаємо сюди і картоплю, так як обично на суп варимо. І все погружаємо сюди. Промитий листочок, лавровий я люблю, я кладу. Солимо по вкусу. Це по вкусу, додаємо сюди ще перцю чорного. Це по вкусу. Додаємо паприку. Багато не сиплемо, бо буде солодка. Паприка буде солодка, додає сладість, чуть-чуть тільки. І тоді додаємо, якщо є сало, чи це є масло, я додаю кусочок масла. Ну, якщо мало, можна чуть-чуть ще додати паприки. І все, залишаємо варитися далі. Проварили десять хвилин, щоб картошечка зварилася. Тоді додаємо томатної пасти ложечку невеликою, щоб не було багато. Зараз все помішаємо. Також сюди можна по бажанню додати кумін. Деякі люди додають, додають коріандр. І можна додати всяку зелень. Сюди все по бажанню. І ще проварюємо пару хвилин. Коштуємо, якщо зварився вже наш горох маш і зготовилася наша картопля і також зварився рис. Тоді виключаємо і даємо віддихнути хвилин десять-п'ятнадцять нашому супу. І можна вже наливати. І суп вже настоявся, наливаємо тарілочку і будемо коштувати наш суп, машхурда, зупа, хто як називає. Не забувайте, друзі, підписуватися на мій канал, теж діліться моїм рецептом. Бо бажаю миру в Україні, щоб не було війни. Куштую.
М, такий добрий наваристий суп. Машхурда. Получилося дуже смачно. До побачення, до зустрічі. Бувайте всі здорові!